Всім привіт! Мене звати Валерія, і зараз я вам розкажу проблеми худих дівчат. Всім привіт! Мене звати Валерія, і зараз я вам розкажу про проблеми худих і мініатюрних дівчат. Я невисокого зросту, я 1,60 м, і все своє життя я важу менше 50 кілограм. І сказати, що це вау, круто, що це тіло мрії, це збрехати. Це настільки не про мрію, що останні років 8 я те й роблю, що постійно, систематично намагаюсь набрати вагу і, на жаль, втрачаю я її, дуже швидко назад. Я не буду заперечувати, що навіть така конституція є все одно більш конвенційно привабливою в суспільстві, ніж бути плюс-сайз, мати там якусь зайву вагу, це звісно. Але я дуже часто бачу, чую оце от знецінююче «ой, skinny girl problems», типу проблеми худих дівчат, які в вас можуть бути проблеми, ви худі, худою бути круто, на що тут можна скаржитись? Але, на жаль, це зовсім не так. Тому я знімаю це відео, щоб в першу чергу поділитись власним досвідом, розказати, як це. Можливо, комусь це буде цікаво, можливо, комусь це буде близько, хтось мене просто зрозуміє. Поділитись тим, як мені живеться в моєму тілі, з якими проблемами я стикалась чи продовжую стикатись, як я їх вирішую чи не вирішую. І також в цього відео є інша мета, така от терапевтична, скажімо так, тому що любов до себе – це те, чому більшість нас, мені здається, навчається все своє життя, і мені хочеться якось от цей свій досвід трішки відрефлексувати. <laughs> Ось. Почнемо з таких банальних і, напевно, очевидних чи не дуже, не знаю, речей. Перше – це бодішеймінг та небажана увага до мого тіла від оточуючих. Ми дуже часто говоримо про бодішеймінг людей із зайвою вагою, але ми дуже мало говоримо про бодішеймінг людей із недостатньою вагою. Більш того, звернути увагу на чиюсь худорлявість в суспільстві це вважається чимось нормальним, прийнятним, це типу акт турботи. А в той час, як звернути увагу на чиюсь зайву вагу, це таке собі моветон, це не тактично. Все моє життя, абсолютно все моє життя на моє тіло, на мою фігуру, на мою конституцію звертають увагу інші люди. Особливо люди похилого віку, бо в них взагалі почуття такту здебільшого відсутні, мені здається. До прикладу, Нещодавно я була на поминках. На поминках своєї бабусі, і від трьох різних людей я почула якийсь коментар в бік свого тіла, в бік того, що я якась надто худа, і що це таке, і чому це так, і з цим щось треба робити. Якби я отримувала по долару за кожний подібний коментар, я би зараз була дуже багата, дуже багата, але, на жаль, <laughs> цього не відбувається, я отримую тільки коментарі. Раніше я якось натягнуто усміхалась, чуючи щось таке, намагаючи якось це все звести на жарт, або просто якось так перевести цю розмову в інше русло, скажімо так. Зараз я вже так не роблю. Не сказати, що я от присікаю подобні коментарі і кажу напряму, що замовчи, на жаль, але я до цього йду і сподіваюся, <laughs> що я до цього скоро прийду. Але поки що я дію от трішки по-іншому. Я не переходжу на агресію, не починаю сваритись, але я просто всім своїм виглядом показую, що мені це неприємно, що я не хочу продовжувати цю розмову, я її не підтримую. А взагалі, кожен раз, коли заходить тема до чогось такого, коли хтось намагається вас, не знаю, на щось таке розвести, сказати вам щось неприємне, чи викликати вас якесь почуття провини. А наймудріше, що можна зробити, це не відповідати, не виправдовуватись, просто не йти на цей діалог, тому що людина, вона очікує все-таки на якийсь діалог, вона очікує на взаємодію з вами, і коли вона отримує від вас якусь зворотню реакцію, вона відповідає, і це продовжується, продовжується. Найжахливіше це коли ви намагаєтесь якось виправдати, щось пояснити. Ні, <laughs> так робити не треба. Треба от в цей момент себе підлавлювати, казати собі ні, ти не будеш тут відповідати, ти не будеш грати за цими правилами. І далі вже от як виходить. У мене поки що виходить тільки робити <laughs> незадоволене обличчя і не йти на цей діалог, просто його не підтримувати. Іноді я якось, не знаю, намагаюся завести співрозмовника у глухий кут якоюсь абсурдною фразою. Наприклад, мені кажуть, ось ти така худа, ти що зовсім не їси? Я кажу, так, я зовсім не їм. Мені кажуть, ну що таке, чому? Я кажу, ну ненавиджу їжу, просто терпіти не можу. Коли мені кажуть, тебе треба відкормити, хтось має тебе відкормити. Я кажу, так давайте, приїжджайте до мене, будете мені готувати, я не проти. Щось в цьому дусі. Друге, це та-да-да-да, складнощі із підбором одягу.
Дуже часто, дуже багато говорять про те, що різні бренди, особливо зараз от українські бренди, які є дуже популярними, тому що всі намагаються підтримувати наших виробників. Так от, дуже часто говорять про те люди, що не шиють великі розміри, не шиють на жінок, які там трохи більше за стандарт. Сюрприз, сюрприз, маленькі розміри, вони теж не дуже шиються. Коли я говорю про маленькі розміри, це я маю на увазі не просто якусь там худу жінку чи жінку з нормальною тілобудовою. Ні. Я говорю саме про мініатюрність, про маленький зріст, про, не знаю, вузьку <laughs> тілобудову, вузькі плечі, вузьку талію, це все як у мене. Я прекрасно розумію, що ця фігура, вона нестандартна, що маленьким бізнесам особливо не дуже вигідно шити на такі... І що маленьким бізнесам не дуже вигідно шити на таких дівчат, жінок, не знаю. Але іноді, справді, це дуже неприємно, і іноді з цього дуже бомбить відверто. Особливо, наприклад, кожен раз, коли я приїжджаю до своїх батьків у Францію, і ми заходимо в якісь локальні магазини, типу не просто якийсь мас-маркет, а там щось французьке. Я просто ходжу по магазину і розумію, що одягу на мене нема, от нема. Тому що такі стандартні європейські лінійні сітки, вони справді починаються з досить великого розміру, з якоїсь ески, XS, XXS там не знайдеш взагалі. На щастя, так, є мас-маркет, є такі магазини, типу як Bershka, Pull&Bear, де дійсно є маленькі розміри. Але тут також слід враховувати той факт, що чому там є маленькі розміри, тому що ці магазини, вони більш розраховані на більш таку юну аудиторію, на дівчат-підліток, і одяг там більш підлітковий. А якщо хочеться щось, не знаю, посерйозніше, більш якісне, то, на жаль, нічого нема. Тому що якщо ми вже переходимо в якийсь трішки вищий сегмент, не знаю, типу там Zara, Massimo Dutti, щось таке, то якщо якусь там футболку, светр я там знайду, то сукню, штани, спідницю ні, не знайду. Майже ніколи. Найбільший тригер для мене це так званий one size. Оце для мене просто червона ганчірка. В моєму розумінні one size – це про шапку, сумку, шарф, можливо, про футболку. Хоча футболка теж зовсім по-різному сяде, але, можливо, вона сяде.
на різні тіла, на різні тілобудови. Але я не розумію, відверто не розумію, як сукня може бути one size, як одна і та сама сукня може на мене нормально сісти і на жінку, скажімо так, XL. Ну, це ж неможливо. Вона або на ній буде погано виглядати, або на мені, або взагалі на всіх. Тобто все одно це про якусь стандартну фігуру, максимально стандартизовану, для якої створений цей одяг. Це не one size для всіх. Звісно, можна віддавати речі в ательє. І коли ти маленького розміру, це в принципі можливо, тому що зменшити, вкоротити річ можна, а збільшити її ні. Але все одно кожен раз витрачати час, витрачати там десь, не знаю, плюс 30% до вартості одягу на те, щоб ще його під себе вшити, це іноді дуже бісить і дратує. Тому в мене тут є власний список брендів, таких small size friendly, які шиють маленькі розміри. А найбільше спасіння для мене – це бренди, які шиють на замовлення за мірками. От в яких є там, наприклад, стандартна розмірна сітка і є індивідуальний пошив, можливо, дорожчий, але він існує, і я обожнюю. Просто кожен раз тішусь, коли я знаю, що можу просто відправити свої мірки, і на мене пошиють цей одяг, і він на мене гарно сяде, і все буде добре. Далі це про підбір білизни. Це взагалі задача із зірочкою. В мене дуже вузька грудна клітина, прямо супер вузька. В мене обхват під грудьми десь 65-66, о, щось трапилось, сантиметрів. В той час, як розмірна сітка більшості брендів, які представлені в стандартних магазинах, торгівельних центрах, починається з обхвату частіше за все навіть не 70, а 75. І коли я в інтернеті шукаю якусь білизну, теж всюди 75, 75, 75. Це на 10 сантиметрів більше, ніж моя грудна клітина, на 10 сантиметрів. Це для мене не створено от просто апріорі. Тобто ті всі бюстгальтери, вони на мене просто широкі. Вони широкі. <laughs> Вони висять. І це дуже сумно, бо от є прикольні наші українські бренди, є ця сама Жильова, не сподіваюсь, правильно сказала, є Бра-Бра-Бра, і в них нічого нема на мене, от просто нічого. Ну, звісно, це не смертельно, тут я вийшла з ситуації, частіше за все я просто не ношу бюстгальтери і прекрасно з цим живу. Іноді, коли, не знаю, треба, хочеться, я можу звернутися до якогось бренду, знову-таки, з індивідуальним пошивом, що собі зшити. Це не критично, це просто іноді так сумно розуміти, що І це мені недоступно, і це просто не для мене, тому що я не стандарт. Третє – це складнощі із тим, щоб почувати себе дорослою, почувати себе жіночною, почувати себе привабливою чи навіть сексуальною. Для суспільства подібна статура частіше за все, точніше у суспільства, вона зводиться до якоїсь дитячої чи підліткової, тобто до чогось недорозвиненого, недостатньо зрілого. Наприклад, ось як нещодавно Регулівна висказалась про Машу Єфросиніну через те, що та надто худа. Тобто відсутність, скажімо так, яскраво виражених форм роблять тебе недостатньо жіночною, недостатньо розвиненою, привабливою. І так, це такий парадокс, що я в свої 26 років недостатньо жінка. Хтось би мене вже назвав старородящою, а тут недостатньо ще жінка. Моя мініатюрність і baby face дуже часто призводять до того, що мене просто не сприймають всерйоз, особливо десь там на вулиці, в якихось, можливо, державних установах чи ще десь. Особливо це проявляється в контакті з людьми, які зі мною не знайомі, які мене бачать перший раз і, можливо, останній. Мене справді частіше за все сприймають за якогось підлітка. Якщо в нас є Христина Соловій, яка подібне <laughs> романтизує, то для мене це історія неприємна. Це дуже часто про якесь зневажливе ставлення, про те, що до мене звертаються на ти, звертаються зі словами «Ей, дівчинко». І, звісно, це така загальна проблема в нашому суспільстві. Це не тільки про мене, це не тільки про таких дівчат-жінок, як я, але з такими от параметрами, скажімо так, ця проблема стає ще гострішою. Це найбільш серйозна та глибока тема з усіх вище перелічених мною, і вона породила в мене, напевно, якісь комплекси, і я досі з ними борюсь. В першу чергу мені допомагає з цим боротись психотерапія, звісно, що. І ні, тут не буде ніякої рекламної інтеграції. Для себе я зрозуміла, що от мені набагато комфортніше, коли я обростаю м'язами, стаю більшою, стаю сильнішою, тоді я відчуваю себе найбільш впевнено. І для мене це насправді більше навіть такий психологічний фактор, тому що от варто мені піти на декілька тренувань, як все, я вже почуваю себе іншою людиною, я бачу себе по-іншому, сприймаю себе по-іншому. Це зовсім інші відчуття. Але тут є і зворотній ефект, коли я там тимчасово з якихось причин, як, наприклад, зараз припиняю тренування, От коли я припиняю тренування, я перестаю. Коли я втрачаю свою форму, я перестаю собі подобатись. Це дуже сумно, але це факт. Тобто я не відчуваю якоїсь особливої відрази до свого тіла, але сказати, що я собі супер подобаюсь, що я в захваті від себе, теж ні. Також я усвідомила, що коли я, скажімо, надто худа, я якось відчуваю себе надто вразливою, незахищеною від цього світу, не знаю, якоюсь крихкою, слабкою. І мені в цьому стані не дуже комфортно, на відміну від того, як я себе почуваю, коли я така вся м'язиста і сильна, і взагалі почуваю себе бійцем. Я часто думаю про те, що би я робила, якби не відчувала такий от певний тиск від суспільства, від соціуму на себе з приводу свого зовнішнього вигляду. Чи набирала би я масу, вагу, чи робила би я щось з цим, або, можливо, я би просто собі щасливо жила в своєму тілі, і мене би все влаштовувало, і я б нічого не робила взагалі. І це, напевно, більш такі от риторичні питання. Що я знаю точно, що я би ніколи не займалась спортом, якби мені не подобався сам процес. Я люблю тренуватись, я люблю долати себе, коли от здається, що я вже не зможу, а виявляється, що я зможу. Люблю бачити якийсь прогрес, що те, що я не могла місяць тому, зараз мені вже дається. Я люблю почувати себе сильною. Зовнішній вигляд тут скоріше про результат моєї роботи, який я бачу у дзеркалі і який мотивує мене продовжувати, ще більше робити. Плюс в мене ніколи не було мети, як декількох дівчат, жінок, от, наприклад, там, накачати тільки попу, щось таке. Ні, мені подобається от качати все, я обожнюю, якими сильними стають мої ноги і більшими. Як люблю, коли в мене там спина росте, біцепси, трицепси і оце все. Я обожнюю робити фотографії, спостерігати за тим, як змінюється моє тіло, бачити прогрес. Для мене спортивне тіло – це дійсно дуже гарно, і я займаюся спортом все-таки з позиції любові до себе, з позиції турботи до себе, а не з позиції якогось неприйняття, ненависті, агресії чи чогось такого. Як висновок скажу тут, що Спорт для мене це не про спосіб переробити себе, а про такий спосіб стати кращою версією себе. І так, тут я десь іду на компроміс із суспільством. І це нормально, тому що ми люди, ми соціальні істоти, нам важливо бути десь прийнятими іншими, подобатись іншим і почувати себе комфортно в цьому соціумі. Так, десь ми під нього іноді будемо підлаштовуватись, якби, можливо, багато з нас людей цього не заперечували, але це факт. Скажімо, це така моя адаптивка. Так, мені набагато простіше стає жити, коли мене не доколупують кожен раз знайомі і незнайомі люди з приводу мого тіла, коли на мене не звертають оцю зайву увагу, коли мене просто не чіпають і нічого мені не кажуть, і взагалі, коли я стаю звичайною, нормальною. І так, і коли я просто можу піти в магазин і купити собі штани без оцих от танців з бубнами, це теж значно спрощує моє життя. Чому я взагалі записую це відео? Тому що зараз я знову схудла на 5 кілограм, бо я тимчасово на деякий період припинила тренування, і, звісно, що м'язи пішли, об'єми пішли, і одразу, зовнішній вигляд справді змінився, хоча це не те, що прям колосальна різниця, але вона є. Я одразу стала помічати реакції. От знову ці от реакції від оточуючих, що знову я стала якимось таким нестандартом, і я от, наче, знаєте, як таке більмо в глазу у людей, <laughs> і їм треба щось сказати, треба звернути на це увагу. І це справді дуже-дуже неприємно. Але я оце все проговорила і в черговий раз запевнилася в тому, наскільки це все повна фігня, маячня, наскільки це, такі дрібниці, абсолютно неважливі, особливо в наші часи, наскільки з цим треба працювати, щоб подібні коментарі, скільки б їх не було, не порушували якусь от власну рівновагу, <laughs> гармонію і власне щастя і сприйняття себе. Над чим я працюю зараз, це саме над прийняттям свого тіла в будь-якому стані, в будь-якому вигляді. Це нормально, що в одній формі мені комфортніше, я собі більше подобаюсь, я хочу бути от такою. Це нормально прагнути якихось змін і взагалі щось робити з цим. Але я вчусь любити себе, як би я не виглядала, І щоб мені не казали оточуючі, і скільки би там не показували ваги, чи то 40, чи то 50-60, чи там випирають в мене кістки, чи велика в мене срака, чи маленька в мене срака. Я вчусь себе любити і приймати в першу чергу будь-якою. Я розумію, що протягом мого життя, сподіваюсь, <laughs> все, що в мене попереду, і попереду багато. І так, я розумію, що моє тіло, воно буде зазнавати ще багатьох змін. І я це набагато більше, ніж моє тіло, мій зовнішній вигляд, якісь там, тим паче, цифри на вагах чи ще щось. І ви теж. Дякую за перегляд.